Увечері двадцять третього квітня російські війська з реактивних систем залпового вогню обстріляли Білопілля Сумського району. Внаслідок цього пошкоджені приватні житлові будинки, одну людину поранено.
Один зі снарядів розірвався на подвір'ї будинку, де живе з сім'єю Роман Заєць. Під час обстрілу чоловік був у теплиці.
Я в момент вискакував отсюда, но вже мене ранило. Ось уже я валявся.
Дружина Романа в цей час була в будинку.
Жінка якраз получилось між першим і вторым этажом, вона, ну просто не знаю, чогось пішла вниз. Я була на другому, возле комп'ютера сиділа, щось набирала. І почула, що це, ну, позвала мене, я кажу, ну, живий, кричу.
Медики діагностували в чоловіка множинні осколкові поранення шиї, спини, рук та ніг. Частину з них дістали в лікарні, інша частина залишиться в тілі назавжди. Так, говорить Роман, сказали лікарі. Домоволодіння також зазнало пошкоджень.
Всі вікна повибивали, ворота, забора нема зовсім.
Ще один російський снаряд поцілив у спальню Галини Супрун. Жінка в цей час разом із донькою та онукою були всередині будинку.
Воно сюди влетіло, воно сюди. Летіло, воно сюди. Вибило ці два окна, комод, ну це тут телевізор, принтер, все це, ноутбуки, все побилося, все оце. Тут почало горіти, ми його заливали вогонь. Це все. Одною минутою було. Я була тут на порогі, Аня там, а під стіл Діану запхали туди. Зразу пиль чи дим, чи хтозна що в хаті. Кажу, щось падає. Відкрили очі, не можна відкрити було. Вийшли на вулицю, а воно вже все повалене. Це було півминути буквально.
Сусіди та знайомі другий день наводять лад у будинку пані Галини. Мішками і ряднами виносять будівельне сміття, пошкоджені меблі й побутову техніку. Посеред двору в купі сміття і її телевізор, показує жінка.
То принтер, а ось де телевізор.
Жителям пошкоджених домоволодінь допомагають благодійники.
Видаємо гуманітарну допомогу від У В К Б О О Н в непродовольчих товарах, в будівельних матеріалах. Так, також з нами працює психолог, психологиня, яка теж надає першу кризову допомогу.
Ганна Цимбал теж прийшла просити допомогу забити листами ю ес бі вибиті внаслідок обстрілу вікна. Жінка живе сама, під час обстрілу була вдома.
Воно як двинуло, мені кажеться, дом отак зашатався. Я думаю, Господи Боже, раз, а тоді другий раз. Я вийшла в галерею, оце в мене в галереї окно перше. Я вийшла, дивлюсь, клубок диму.
Під час обстрілів міста, розповідає жінка, ховається де прийдеться.
То другий раз в підвал, а другий раз хтозна куди бігти. Так я в галереї, не в галереї, а в прихожій між стінами то так В стіни, то сижу.
За інформацією заступника міського голови Білопілля Олександра Кожухова, російські війська обстріляли місто з градів, зафіксовано сім влучань.
Вибиті вікна, двері у людей, дахи пошкоджені. На сьогоднішній день вже надаємо допомогу, відновлюємо. Учора вже розпочали видачу матеріалів. Комунікації працюють, служби аварійні відразу були на місці. Вони виїхали, і газовщики, і електрики, і ДСНСники надавали допомогу.
Усього, за словами Олександра Кожухова, внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали близько тридцяти приватних будинків мешканців. Ірина Касьяненко, Катерина Гладенко та Лариса Дудченко. Суспільне новини. Сумщина.